Я хочу плакати.
Всім привіт! Я Оля і все ще живу на Кіпрі, але це відео зовсім про інше. Пропоную разом поринути в острів, де процвітає буддизм, де слонів можна побачити прямо біля дороги, а найпоширеніший транспорт – це байк. Я думаю, ви вже зрозуміли, про що піде мова. І це Тайланд, Пхукет. Чесно кажучи, я не чекала від цієї поїздки чогось конкретного, бо то була настільки недосяжна і далека мрія, що я просто боялася, чи співпадуть мої уявлення з реальністю. Та й шлях до раю виявився нелегким. Чотири години на Wizz Air до Абу-Дабі, звідти автобус таксі до Дубаю, і з нього шість годин Emirates до Пхукету.
По-перше, я в Thailand, і я не можу в це повірити, це взагалі зі мною відбувається чи ні. Коли я прилетіла в Абу-Дабі, я хотіла сказати, що ну, спекотно якось. Ну як же це говорити, бо не так вже і жарко, я звикла. Так от, я прилетіла в Тайланд. Це триндець. Я в джинсах, в кросівках. Мені півгодини лише йти до мого готелю з аеропорту. І мені здається, я буду мокра, як миш. І вуаля! Поки я нічого не засрала, я вам показую швиденько свій рум-тур. Це душова, ну класно, все чистенько. Це я просто замучена. О, фен є, клас. Але він не допоможе в таку спеку. Пол класний, полотенце є. Вау! Та ви що? Це, це одна кровать і все для мене. Я буду як королева. Є кондьор, є телек, але він мені вода. Балкон такий маленький, але прикольно. І там десь море, ви прикиньте.
Як для людини, яка бачила багато дорам і корейських, і китайських, і тайландських, це було просто щось неймовірне для мене, бо побачити це на власні очі було моєю мрією.
Це, це поки що ніч, тобто я нічого цілком не бачу, але я вже бачу і капець як подобається.
Про що тут казати? Навіть севен елевен, це той самий А Т Б у нас, він мене вже вразив.
У мене просто офігезніший готель, який я вибрала лише на одну ніч, бо зараз я вже буду виселятись, піду в аеропорт з мамою, і ми будемо заселятися в інший готель, який далі відсюди. Так не хочеться. Так класно. Подивіться, яка вода. Головне, головне, головне – вид. А вид у нас тупо тайський.
Ми були повністю задоволені нашим готелем, він наче утопав в зелені. А на дикому пляжі недалеко від нас ми змогли побачити в перший же вечір неймовірний закат.
Ми знайшли якийсь прикольний ресторанчик і заказали, замовили їжу. Я сподіваюся, ми все правильно замовили. І це не найголовніше. Ви просто подивіться на цю красу. Мені здається, я в раю. А це моя мама. І тайка, вона, от тайка, яка нас
Так і є. Приймала, резервувала.
нас в готелі, вона сказала, що ми двійнята. Бо моя мама дуже, бо моя мама дуже молодо виглядає.
Близнючки.
Це фудблогер. І сподіваюсь, в Thailand я зможу це зробити. Кокос більше моєї голови. Я ніколи не куштувала кокос. Сподіваюсь, це смачно. Я не знаю. Незвично, дуже незвично. Але має місце бути. Такий трохи трав'яний смак, трохи солодкий і нічого конкретного. Але прикольно. А, подожди. Это просто суп. Почему я думала, это должен быть рис или лапша тут? Ладно. Вкусно. Тут є імбир, і ну, я прям відчуваю цей імбир. Щось таке новеньке. Офігеть! Мій перший дощ на Кіпрі. <laughs> Господи, на Кіпрі. Мій перший дощ в Thailand.
Мені досі трохи складно скомпонувати всі свої емоції воєдино, і ви це бачите у відео, наскільки по-різному я все сприймаю, наскільки по-різному я на все реагую. Але я спробую це зробити. Отже, перше, що я помітила на острові, це кількість божественних скульптур
Ого!
і будиночків для духів на кожному кроці. Тайці ну дуже віруючі не тільки у Будду, а ще й в духів, всяких барабашок і тому подібне. Недаремно люди після Thailand, наче спеціально заради якоїсь моди, поринають у духовність, йогу, бо на острові ти дійсно починаєш відчувати себе ближче до Бога.
Все, що моя мама казала просто як побажання, здійснювалось у саме короткий період часу. Їхали на машині, вона хотіла на одну з гір. На наступний день ми поперлись у невідомому напрямку.
Сьогодні ми вже... <laughs> Мені тяжко йти, бо це, ну, тупо вгору. Коротше, сьогодні ми вирішили перевірити інший шлях. Я так вибрала готель, просто неймовірний, усе подобається, усе класно. Але я його вибрала саме посередині між двома великими пляжами. Вся тусня по два боки від нас, але не там, де ми. Тому зараз підемо в інший бік, дивитись, що там. Зі мною мандрувати – це чисто. О, я бачу якусь доріжку, підемо туди, просто подивимось, а може кудись дійдемо. Ну, чисто по такому принципу, бо такі доріжки – це найприкольніше.
І в ітозі вскарабкались на гору самі тому не раді, бо такі підйоми не для слабких. Хотіли покататись на мопеді, але немає прав? Не проблема. Чуваки зі Швейцарії зупинились на своїх байках і безкоштовно підвезли нас додому. Можливо, це самонавіювання, скажете ви, але відмовлятись від такої червоної таблетки ми не стали. Та й просто ходити кожен день по десять кілометрів і більше з постійними підйомами і спусками без Божої помічі ми б точно не змогли. Але не тільки релігія тут на висоті. Якщо приїдете в Тай, обов'язково скуштуєте каву.
Ку-ку. Я перший раз буду скуштувати ice latte. Десь я чула, що воно ice latte в Thailand дуже смачний, тому просто. Вона спитала, може трошки солодко зробити. Я сказала, окей. Воно не трошечки солодке, воно просто солодке, але дуже смачно.
Наступний в черзі пад-тай.
Нарешті буду його їсти. Бо минулого разу, коли я вам показувала том-ям, я гадала, що то пад-тай. То був не пад-тай. Креветочка. Том. Рекомендую. Тут лапша, паростки гороху і морепродукти.
Їх фруктові шейки і солодощі. Отримаєте плюс сто до карми, якби це було так легко, і безкінечне задоволення.
Краса.
Я максимально задоволена.
Але не думайте, що ми там тільки їли. Ходили ми з мамою багато. Як тато сказав, ходили, роздивлялись траву.
Вони точно нас зваблять з мамою, і ми спробуємо цей канабіс наприкінці.
А він мав на увазі цю траву, зелень Тайланду, і вона тут просто величезна. Взагалі, я побачила там перший раз слонів і поностальгувала за часами, коли метелики були усюду, а не тільки в ботанічних садах. Їм тут добре живеться, а гусеничок ніхто не чіпає. Ну, як і іншу живність. Але якщо спитаєте мене про пляжі, то знайте, на Кіпрі вони кращі. Маю на увазі колір води. Phuket – це Андаманське море, і колір його, ну, такий, невиразний. А про Кіпр можете подивитись відео на моєму каналі. Отже, послухавши тата, ми поїхали дивитись інші пам'ятки острова. Велика статуя Будди. Зроблена з бетону і покрита білим мармуром. Знаходиться вона на вершині гори Накакірі, а в висоту сягає сорок п'ять метрів. Це, до речі, ті самі духи і божественні створіння, у яких вірять тайці. Всередині цього комплексу також можна знайти справжніх монахів, які за твоїм бажанням можуть тебе благословити і дати прикольний браслетик. З цієї гори відкривається неперевершений вид на Phuket і можна побачити мавпочок. А далі буддийський храм Чалонг. Перші згадки про нього датуються тисяча вісімсот тридцять сьомого року, коли він перебудовувався, і він вважається основним місцем паломництва тайців на острові.
З третього поверху відкривається дуже прикольний вид на якісь сади, а тут будівництво.
Мені до вподоби стиль тайців, ці храми наче намальовані, з цікавими деталями і, звісно, побільше золота. Переміщаємось до старого району Пхукету. Як для мене це виявилось неоднозначне місце.
Ми вже приїхали в старий Phuket. Ну, наче прикольно. Нічого такого супер незвичного, але цікаві будиночки.
Ми знайшли там багато архітектури, запозиченої з Китаю і Португалії, як виявилось, багато цікавих кафе, ресторанів. Там же забігли в котяче кафе. Для одного разу підійде. І два рази сходили на масаж, тайський із маслом. Ну, прикольно.
А сьогодні у нас вже ойл масаж. Там мама, але нічого не видно. Коротше, тотальний релакс.
Але при цьому дуже багато шуму машин, усюди пробки і є багато занедбалих місць. Коротше, після першого дня там у нас боліла трошечки голова, а на наступний день нам вже пощастило побачити трохи красивіший бік цього міста.
Так, наприклад, район Патонг мені сподобався набагато більше навіть у дощ. Ну, ви бачите чому. Це якось більш аутентично чи щось таке.
На таких перехрестях, де немає світлофору для пішоходів, я... Окей, thank you! <laughs> Окей, ми знаємо, як переходити.
Дивитися на місцевих. Чи підкреслила я для себе, що треба піклуватись про природу? Однозначно так. Чи повірила я в Будду і Всевишні сили? Ну, звісно. Вибачайте, атеїсти, але в таку велич і красу важко не повірити. Мене вразила там щира доброта тайців, велич природи, яка їх оточує, їх спокійність і водночас нестримний ритм життя і швидкість на дорогах. Там час не зупиняється, а летить, кожен день нагадуючи, що життя коротке і треба прожити його наповну.